Друзі, маю для вас чудову новину. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, або Шмигаль, так і не знаю, як правильно говорити. Так от, цей персонаж відповів на нашу з вами петицію, яка була дуже швидко набрана, про те, що давайте, може, ми нарешті введемо санкції проти Андрюші Портнова, одного з головних поплічників Януковича, першого заступника його адміністрації в моменти розстрілу Майдану. І господин Шмигаль заявив, що нема підстав для введення санкцій. Мовляв, всі там правоохоронні органи подивилися, ну нема за що Андрюшу Портнова у нас під санкції поставити. От нема. Знаєте, я не буду навіть нічого говорити, я просто вам нагадаю, за що проти цієї персони були введені особисті санкції Сполучених Штатів Америки ще в грудні 2021 року. Я просто зацитую. Андрій Портнов, колишній заступник голови адміністрації президента за колишнього президента Януковича, створив широкі зв'язки в українській судовій та правоохоронній системах за допомогою підкупу. Широко відомий як особа, здатна впливати на рішення судів, Портнов був достовірно звинувачений у використанні свого впливу для придбання впливу та рішень в українських судах та протидії зусиллям щодо реформ. У 2019 році Портнов вдався до кроків, спрямованих на отримання контролю над судовою системою в Україні, здійснення впливу на відповідне законодавство, домагався призначення лояльних йому офіційних осіб на високі посади у судовій системі, на придбання судових рішень. В середині 2019 року Портнов вступив у змову із високопосадовцем уряду України для формування вищих правових інститутів країни у відповідності до їхніх інтересів та для впливу на Конституційний суд України. Також Портнов брав участь у спробі впливу на Генерального прокурора України. Відмічу, що зазначу, це говорить сайт уряду Сполучених Штатів Америки. І мені б хотілося, ну не те, що порекомендувати, бо ми прекрасно розуміємо, що ці покидьки, ну, під назвою «Наша влада», насправді ж вони не для того там все це відповідь давали, для того, щоб дійсно хтось повірив, що вони там думали, як же ж ввести ці санкції, і бідосики не знайшли. Ми ж прекрасно розуміємо, що їх головним завданням було не допустити прийняття ніяких санкцій проти цієї людини. Якщо що, я то просто нагадаю, що прекрасний, так сказать, убийца кадировцев чи чеченцев, я вже не знаю за версією Зеленського, на прізвище Татаров, це людина, яку вже дуже багато разів у відкритих джерелах пов'язували лічно з господином Портновим. Ну і нагадаю, що дуже багато ще в 2012 році писали про зв'язки Портнова з Офісом президента і про те, що він, до речі, сам дуже хотів зайняти нібито пост генерального прокурора. Як би там не було, господин Шмигаль, якщо у вас самих не вистачає всіх ваших державних органів підстав для введення санкцій щодо Портнова, ну то почитайте, будь ласка, що пишуть американці на своєму уряді. Може, раптом підстави знайдуться. Хоча, звичайно, ні, поки при владі знаходиться той, хто все це кришує. Ну а прізвище я його називати не буду, бо вже, чесно кажучи, набридло.